Привіт всім з Кременчука. У нас вже після обстрілу пройшло, мабуть, більше доби. Ну, що хочу сказати, отак ще виглядає наш обрій. Я сьогодні зранку прокинулась, думаю, подивлюся, але ж воно на світанку, вітер був в іншу сторону, не видно було. Та ні, ще воно там коптить. Такі ще хмари є. Ну, нічого, дякувати Богу, що всі живі. Це все можна відбудувати, немає нічого ціннішого від людського життя. Це єдине, що не можна повернути. А все решта то таке. Вікна повставляємо, двері також. І інфраструктуру оцю промислову теж відбудують. Не знаю, чиїми коштами, аби всі залишились живі. Поки були вибухи, сиділи в підвалі. Слухайте, збилися рахувати, скільки вибухів, почали рахувати, скільки ми наконсервували банок. Це було простіше, от уявіть. Ми там, правда, теж на 200 десь збилися. Ну, це загальна сума, там все підряд. Починаючи з горошку, і пішло-поїхало, там трішечки варення. І вирішили, що мало. Мама каже, перцю взагалі не закрили. Хоча ми закривали там і якось там з томатом. Мама закривала в солодкомедовому соусі, дуже смачний, половинками. Я вам хочу показати, оце у нас тут солодкий перець. Є перці ті, що купляла насіннячко в магазині, а є перці, які я купувала, от люди кажуть, що такого не може бути. Може. Ті, що купувала велику перчину, а потім що робила? Збирала з неї насіння і висаджувала. Перший рік, люди, воно спрацьовує, повірте мені. Наприклад, ось, бачите, я навіть причепила там он позначку, щоб зібрати. Я то зберу, але багато його не буду висаджувати. Чому? Тому що вже на наступний рік воно вже не буде, якщо я зберу саме з оцього. Якщо знову куплю перчину в магазині і висаджу, то діло буде. А якщо оце отут вже буде, його буде багато, він начіпляється, але він буде дрібний. Подивіться, які в нас оце різновиди. Є отакий дріб'язок. До речі, не дуже гарна білозерка, якась такий він... Негарні кущі. Є ось таке, чи підпечене, чи що, чи тісно йому. Але оце метод цієї посадки, оце рядами, ми його вперше. Тепер будемо постійно використовувати. Що хочу сказати, можна було ще щільніше один до одного. Ті кущі, які близенько, вони один одному зробили тінь і краще росли. Ну, скажіть, будь ласка, ну от парадокс, розумієте, ну все ж була тиша. Тільки почала знімати, сусіди згори почали щось сверлити.
Це як у мене кума розказувала, вона сміялася вчора, воно, боже, воно й не смішно. Вона каже, всю ніч ж не спала, думала вкластися. Каже, тільки вклалася там уже о пів на восьму, зверху почали міняти труби каналізаційні, ну, сусіди. Вона каже, то уяви, в двір приїхали всі служби, бо вікна повилітали в людей. Роздають там, чим вони там, клейонку, якісь там засоби, це ж все, звісно, що там фіксується, ну, протокол здав, прийняв. А я кажу, а ці міняють стоякові труби, каже, і гримить же ж так, каже, куди ж там спати? Вже, каже, добу, скоро буде доба, каже, як я не сплю. Ну, і сиділа на вулиці, чекала, поки це все закінчиться. Ну, от що хочу сказати, перець все-таки любить, щоб не казали, любить вологу. Оце 2 дня не полили, і вже він такий стоїть негарний. Але зараз покажу мега екземпляри. Мабуть, я ротунду пройшла. Ви бачите, таке листя сумне, сумне, треба поливати. У мене тут є кущ, я вам навіть зараз повинна знайти. Ну, ось, наприклад, перець той, що з насіння, з магазину, з перчини, яку ми з'їли. Далі є десь такі екземпляри, понавішувалося по 15 штук. Ну, це вони ще маленькі. Так ми ж вже тут, знаєте, скільки зривали? Я навіть не можу вам перерахувати. Ось, дивіться. Оце такого в нас, а ну як так, такий ракурс, щоб було. Зараз я так повернуся. Слухайте, вони <laughs> гігантські. Ну, ось вони більші за мою руку. Ну, подивіться, це ж він ще ж не вистиг. Як їм тут тісно, як оцей кущик їх тримає взагалі. Це якісь не перці, а висять вони які, дивіться. Мега плоди. Тушкани он які висять. Оце ж, бо мама каже, це 100% магазинний, бо вона знає, де садили. Далі. Тут уже також рвали. Ось дивіться, який. Ви подивіться на оцей розмір цієї перчини. Це ж не перець, це якийсь гігант. Мабуть, я його ось, не хочу ж виривати ще поки. Хай же достигає, якщо достигне. Були такі екземпляри, що впиралося в землю <laughs> і не могла з землі отак зрушити. Ось, це якась ціла, слухайте, ну, незручно самій, треба було з собою взяти. Ну, ось я його рукою на силу обхопила. Це отакий гігант. Є і дріб'язок, ну, величенький ж, кажу, повиривала. Той перший рядок у нас там білозерка, практично вже весь її обірвали. Далі достигають. Кажу, були кущі, де було по 15 штучок. Воно отак от беруть вони так рясненько-рясненько. І Поначіплялись, скажіть, да, ми такі молодці. До речі, я не виривала оцю коронну квітку, коронну перчину, та, що там повинна бути по центру. В минулому році це зробила, взагалі не було перцю. Ну, можливо, так співпало, можливо, і треба обривати. Десь у нас отут є ряд, є ратунди. Ну, насіннячко купляла. Мабуть, оце. Ну, переплутали все. Кажу, оце лаюся з ними. На біса, кажу, я його все позначками. То гігант, то жовтий куб, то червоний куб, то Анастасія, то ще щось, то білозерка, то ратунда, якщо, кажу, ви його потім намішуєте. Ну, ось, наприклад, ось дивіться, яка причина. Одна, але ж ось кущик сантиметрів 25. Подивіться. І оце я вам 100% це з магазину. Отакий, як він там лежить, і ми думаємо, що він хімією оброблений. Нічим не оброблявся перець. Тут так самісінько. Ну, ви подивіться, що, люди, відбувається. Ось, бачите, позначка. Я помітила, вже перчини немає. Запитання. На біса я помічала. От зараз піду в двір, вже мені ж хочеться кинути телефон і бігти кричати. На біса, як вже немає перчини, вже її зірвали. Одна ось залишилася. А тут ось просто ганчірка. <laughs> Сить. Моя родина — це просто унікальні люди. Чи вони, може, думають, що я тут три штуки намітила, це ті, що треба вирвати, а решту не займати? Фу, зараз я трішечки охолону. Не буду зараз так швидко йти кричати. Він і ратунду не можу знайти. А в нас її десь прям цілий рядок було і так багато. Мама каже, будемо якимось окремим рецептом. А що, воно дуже чимось відрізняється чи що? Ну, формою, звісно. Якщо не можу знайти. Чи вони вже, може, її понавиривали? Так все рівно ж повинно десь тут бути. І теж, дивіться, велика причина, а щось, он, бачите, щось уже десь підпеклося. Ну, оце ж таке схоже, правильно, на ратунду малу. Так це ж у нас була вже не мала. У нас вже такі були величенькі, мабуть, це оцей ряд. Це після вибухів боїшся вже підряд всіх звуків. Це поки нервова система трішечки стабілізується, то вже і нові будуть. Так, ні. Зараз будете мене лаяти, скажете, що довго, можна, звісно, вимкнутися. Ну, оце ж, мабуть, ратунда, правильно? Ну, оце кругленький. Ага, ось навішалося. Мабуть, таке в мене враження, що вони її обірвали частково, слухайте. Бо такі висіли прямо здоровецькі-здоровецькі. Прям гіганти висіли, вже не бачу. Вже не бачу.
Це не ратунда. Це не ратунда. Та що, їх тільки 5 кущів, як я тут скільки. Як ідеш рвати той, що тобі потрібно, то одна ратунда трапляється. Ось покажу. Такий гарнючий синій. Це, мабуть, це геліос, чи як він там називається. Так, ото на цьому, в принципі, і все, люди. Тобто, хто бажає собі мати гарний перчик, не бійтеся. Берете в магазині той, що вам подобається. Єдине, що я ж вибирала перчик жіночку. Розумієте? Там, де багато насіннячка, а ще той, що я купляла, він взагалі був надрізаний. Там ото його так в запаєчку загорнули, дві перчинки, по оцінці. О, думаю, мені якраз такий підходить, зберу. І ще хотіла такий капі, але не знайшла. Не було в магазині на той період. Я його вже так пізно, слухайте, я його вже, ото кажуть, у лютому, я вам відверто зізнаюся, що я його купила на початку квітня. Ці зрізані перчини. О, іди, ламай, ламай. І висадила. І все воно встигло, і все воно догнало один одного. Ну, тобто, якщо там зазвичай перець там в лютому, правильно висіюємо, то той в квітні. І все воно встигло. Ну, але воно в мене потім росло в теплиці. Як тільки зійшло, туди перенеслось, там ж, звісно, що було тепло, і дома ж також було ж під лампами стояло в будинку. Так що на замітку можна взяти, правильно? Мене одна жінка там розказала, що взагалі вона так от купляє перчину. Це я не знаю, що це за сорт. Каже, взяла її і прямо на зиму отак собі там якусь визначила ділянку, кинула насіння, воно, каже, потім проростає. Ну, у нас багато, наприклад, перця залишається так от на грядках, то я не бачила, що проростав потім. Проростають гарно помідори, ну, падалішнє насіння. Ну, фізаліс це взагалі мови немає, той росте. Навіть кріп почав, то не хотів довгий період. Оце в нас тут, наприклад, чері, оці самосійні, вже який рік. Я їх взагалі не садю, вони отут самі себе вирощують. Єдине, що ми робимо, це ми збираємо. <laughs> І все. А от перця я не бачила, щоб він от, з нього прям полізло десь насіннячко, щоб воно зійшло. Не, ну, не знаю, як в землю, але якщо посадити, то буде. Все, бажаю всім гарного дня, натхнення, мирного неба. Цілую, люблю, до зустрічі.